Наразі компенсацій як таких ще немає, адже лише поки що приймають заяви, але людей вже відселили. Ось, до прикладу, ми зараз знаходимося у дворі будинку на вулиці Олени Степанівни, 35. Я попрошу оператора зараз показати, у якому він стані. Будинок визнали повністю аварійним та непридатним до життя. А тут проживало 7 сімей у 7 квартирах, і усіх їх звідси відселять. Влада вже обіцяє тим, кого відселять, надати компенсації, зокрема за оренду житла. Обіцяють компенсації у вигляді 10 тисяч за однокімнатну квартиру, 12 тисяч за двокімнатну та 15 тисяч за трьохкімнатну квартиру. Крім того, ось цей будинок не є пам'яткою архітектури, тому його знесуть. А щодо того, взагалі, як що пережили львів'яни, то вони досі оговтуються від цього, і багато людей ще досі переживає такий стан шоку, і вони не можуть, власне, відійти від тієї ночі в суботу, яку вони тут пережили, і, власне, ось ці емоції їхні зараз ми послухаємо у прямій мові.
Я не знаю, ви знаєте, я в такому трансі, в такому шоці, що залишитися в поважному такому віці, в якому я зараз, на вулиці. Я навіть взуття не маю. Все засипане, все. Я не знаю, де я то все буду, як я буду далі. Знаю, ви знаєте, я взагалі по натурі не є нитик, а оптиміст. У мене нерви здають.
Коли відбулися прильоти, у нас дуже було гучно, трусилися стіни, повибивало вікна, як в квартирі, і в сусідів в квартирі повибивали вікна. Дуже швидко і оперативно нам приїхали, замінили, заклеїли скло побите, забрали всі осколки. Обіцяли, що поміняють до кінця тижня, до 2 тижнів.
Внаслідок комбінованої атаки росіянами ракет та шахедів у Львові вибито 522 вікна, пошкоджено 46 будинків та 20 автомобілів, 15 квартир визнали непридатними для життя. А також, ось, до прикладу, у цьому будинку, де ми зараз перебуваємо на вулиці Олени Степанівни, який знесуть, мерія пообіцяла людям виплатити компенсацію, власне, за нове житло. Тобто, якщо їх будуть рахувати квадратуру квартир тут, і за один квадратний метр обіцяють виплату до 67 тисяч гривень. Крім того, зараз на вулиці Стороженка тут досі працює мобільний ЦНАП, і він буде працювати до кінця тижня, а вже більше про виплати інші також зараз послухаємо міську раду.
Так само мова йде про вибиті вхідні двері в квартиру, це є 8 тисяч гривень. І так само запущена процедура по компенсації за оренду житла для тих 17 квартир, які зараз є неможливими для проживання. На цю хвилину 15 мешканців проживають в готелях міста, те, що забезпечено. І це якраз є той час, щоб мешканці змогли знайти собі тимчасово орендоване житло.
Також додам, що вчора виконавчий комітет міста Львова погодив виділення 30 мільйонів гривень на проведення першочергових аварійних робіт у будинках, які пошкоджені. А також міський голова додав, що не впевнен, що на відновлення будинків та, власне, ліквідацію усіх наслідків вистачить і 100 мільйонів гривень. Також слід додати, що у Львові не було загиблих внаслідок цієї атаки, зокрема через те, що дуже багато людей спускались в укриття і, користуючись нагодою, нагадуємо, що під час повітряної тривоги потрібно спускатись в укриття, адже це є ваша безпека. На цьому в мене все, і далі вам слово студії.